Вітаю, колеги, і хочу поділитися з вами лишень секретиками вебінару «Нова українська школа. Генератори візуальних засобів навчання, презентацій, інтерактивних робочих аркушів, аналітичних рубрик тощо та стратегії їх застосування». На вебінарі ви познайомитеся ось таким генератором інтерактивних уроків. І ваші учні із цікавістю можуть мандрувати сторінками такого уроку. Це і візуалізація, це цікавість, це використання і текстового матеріалу, і мультимедійного, і посилання на сторонні ресурси тощо. А якщо над уроком потрібно трішки попрацювати, то над даною презентацією працювати фактично взагалі не потрібно, її лишень потрібно завантажити, і ви матимете ось таку привабливу презентацію інтерактивну для своїх учнів. А в пару кліків створити ось таку аналітичну рубрику уже із готовою характеристикою рівнів досягнень учнів, яку можна як роздрукувати у форматі PDF, так і створити чек-ліст. А далі з цієї рубрики можна створити інтерактивну. Познайомимося із генератором різноманітних шаблонів, які використовують наші іноземні колеги. Все це робиться дійсно, фактично, в один клік мишкою. Але додавши трішки часу та використавши сторонні ресурси, ви зможете отримати ось такі яскраві шаблони, можна і простий. Можна ось такий шаблон отримати із коментарем, можна ось такий. Тобто це всі методики наших європейських колег, які будуть доступні вам на вебінарі. Звісно, генератори передбачають не тільки створення шаблонів у форматі PDF, а ви можете зробити з них і інтерактивні, використавши відомий ресурс BookWidget, Canva, TeacherMade, де ви створите аналітичні рубрики, і діти зможуть себе оцінити або самооцінити і зробити ось їх такими яскравими та привабливими. Ну, а що ж таке стратегія KWHL? Про все це ви можете дізнатися на вебінарі. Але це тільки секретики, бо секрети дійсно чекають вас на вебінарі. Нова українська школа, генератори візуальних засобів навчання, презентації, інтерактивних робочих аркушів, аналітичних рубрик тощо та стратегії їх застосування. Вебінар відбудеться 29 жовтня о 14:00. Зацікавила? Чекаю, не пошкодуєте.